Я не чую.
І це перший випуск мого авторського подкасту. Я хотів би познайомити вас із Анастасією Федоренко. Це дівчина, яка має четверту ступінь глухоти і всупереч складним життєвим обставинам змогла знайти справу свого життя, знайшла себе у фотографії. І, незважаючи на те, що читає лише по губах, може знаходити порозуміння із своїми комерційними клієнтами і робити неймовірні результати, які ви зараз можете бачити ось тут. Настя, привіт! Ти дуже цікавий феномен. Які труднощі в тебе з комунікацією з клієнтами?
Я не встигаю прочитати по губам.
Чому люди вибирають от саме тебе?
Вони вибирають по фотографіям.
Що би ти порадила батькам, в яких є діти, які не чують?
Самое главное воспитывать как слышащего человека.
Як багато часу ти витратила, щоб навчитися говорити так, як ти можеш говорити зараз?
Я до сих пор навчаюсь.
Є тут досить багато фотографів, які не можуть дати собі раду. Що ти можеш сказати для тих людей?
Багато працювати для портфоліо, а клієнти самі до вас прийдуть. Інвалідність – це тільки статус на паперах.